Фух, всім привіт, друзі, з вами я, Lesha Play, і я буду виживати в своїй деревні. Да. Коротше, це, друзі, моя деревня, і я в неї мер. Ну що, друзі, не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, а я піду вам розкажу все-все про мої деревні, блін, да. Як ви знаєте, ну, не знаєте, а поняли, що я мер деревні, і я саме главний. Оце мій дом, вот він. Оце мій такий дом. Тут жителі є, тут даже вот армія моя вот ходить, охранники, конечно. Вон, бачите, ще, блін, на коняках, блін, вот є. Тут ще є десь лучники. Ну, коротше, да. Давайте я вам піду розкажу, типа, екскурсію проведу. Ну, в принципі, чого екскурсія? Я вже, в принципі, <laughs> почти все розказав. Да, звісно ж, в мене має бути ось скільки ізумрудів. Тому що я ж таки мер, я маю бути, блін, багатим, то якщо що, то я можу. Типа, отак от, блін, да, блін. А ви спросите, чого нащо мені це вот, армія? А я вам скажу так, тому що, типа, нас там по сусідству ще десь є. У нас по сусідству є там, типа, земля мародьорів. І вони можуть на нас напасти. Це як може бути війна, вони можуть нам об'явити війну. То через це ми ходимо в армію і в нас обучають воїнів. Бачите, вже парочку обучених. І на крайній випадок ми будемо готові. Да. Ну що ж, давайте я вам покажу всю деревню, також щоб ви вже знали. <clears throat> І тут ми живемо мирно, блін, да. Стройки ще будуть йти, ну і вон там два домика. Вон там два домика. Ого, житель, чого ж так, вон він аж так далеко зайшов. Ну ладно, це в принципі ладно. Ну, короче, вот такі домики, да. Ми вже будемо робити стройку, будемо строїти нові дома, хочемо ще заводи, ферму построїти. І ще нових. Ой. Це колюче. І ще хочемо, блін, построїти, блін, нові, блін, домики десь тут, вот, бо вже жителів, як бачите, багато. А домиків не так багато, як їх. То поэтому будем, блін, строїти дома. У мене якраз є ізумрудики, я заплачу жителям, строїтелям, і вони поможуть построїти нові дома. Да. Ну, а так то виживаємо собі спокійно. Оце запомніть, це мій дом, мер города. Я тут і. І що? І нічого, виживаємо потихоньку, да, житель? А ну подивись на мене. Подивись на мене. О, який красавчик. О, що то ж торгувати можна? А ні. Це, наверно, той житель підійшов. Ну да. Ну, я, друзі, покличу, коли щось буде цікаве.
Так. Друзі, я чув сирену. Шо? Я чув сирену, і це було. Я чув, як дзвіночком хлопали. А ну, що там? Що там? О, чего? Чего? Мародеры! Блін, я так і знав! Я так і знав! Я так і знав, що це случится, на нас напали! Так і знав! Чорт! Ну, армія справиться. Друзі, армія моя справиться, вони, блін, їх відлупцюють. Да? Ну да, вот, дивіться, вони їх відлупцюють. Ну, блін, на нас напали все рівно. Треба сирену. Треба на дзвіночок. Чого всі не тікають? Тікайте всі. Ну. Тікайте всі. Блін. Де? Я так і знав, що це буде. Що це? Що це таке, друзі? Воно ж добре. Ой. Ладно. Ну блін. Я так і знав, що це буде. Нас напали мародьори, блін, що робити? Ну і в мене є в запас теж є. Вот, оце вот, блін, є броня, то я теж можу піти в бій, но мер, який буде битись. Блін, дитина, ти ще й це будеш бачити, сховайся, давай. Не виходь, не виходь на вулицю, бач, там стрільба йде, не виходь. Блін. Там ж справились, скажіть, що справились. Ну да, ну да, о. Нападають, нападають, нападають. Бачите, бачите, нападають, мої, наші нападають. Блін. Що робити? Давайте, може, я, блін, просто це влишу. Я броню вдягну, також, щоб мене було тяжкіше вбити. Ну, то, ну, типа, щоб мене не вбили, але, типа, ну, також мене не прям так на ізі вбили. Вот вони, вот вони, вот вони! Враги! Враги, давай, давай, давайте, мочіть, мочіть їх! Ну, давай, голем! Що це так? О! Вот вони! Тихо, тихо, тихо. На жителя нападають, ти чо? Ти чо? Кстати, з них падають ізумруди. Треба забирати. Треба забирати. Я за це буду купляти. Я за це буду купляти, блін, і відстраювати дома. Блін, хорошо, що ще взривів не було. Якщо взриви. Хоча, друзі, я вам напомню, в них є чим нас бомбити, в них є ТНТ пушки. Вони можуть, блін, кинути, вистрілити і. А, вот, вот! В задній вхід ще! Вони нападають ще нам збоку. А тут нікого нема, де всі воїни? Воїни всі в началі.
Воїни всі в начале, блін. Вот всі воїни. І ще парочку тут десь бачу. Вони застрягли вроде. Треба якось їх визволити. Блін, ну мені ще цього не хватало, я хотів нормально зняти. А тут ще. Голем, що з тобою все хорошо? Блін. Вот, вот големи. Ой, мої, мої, а як їх? А як їх випустити? Короче, ламаємо блоки, ламаємо блоки. Бо тут у мене. Сюди йдіть, куди пішли? О, тут же жителі даже, блін, ходять. Вот вони. Чорт! Чорт, враг біля мене! Мера свого спасайте! Дивіться, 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 дивіться. Треба збити його, чого я туплю? Своїй деревні не помагаю. А в мене є стріли. Так. Коп. Блін, друзі, я зразу кажу, я трохи косий. Ой. Я трохи косий, то не можу. Вже ніч. Вже ніч, ніч, ніч. Воїни справляються. Да-да-да, я зробив драбинку для них, блін, і вони справляються. Фух. Я зробив ще. Я ще не. З них ще випало от 15, о, вже 16. О, то це взагалі, слухайте, дивіться, 19. Але, блін. Тут же, наверное, вже <clears throat> мертві є. Або ще й ранені. Блін, ну це зовсім не діло. Окей, окей. Давайте я положу все оружие. Блін, надіюсь, ця ночка буде спокійною. І нічого не буде, і буде все добре. Фух. Ой, житель, ладно, мене є ще там. Блін, чуєте, друзі, як вони сражаються. За нашу родину, за мою деревню. За нашу деревню. Боже, я чую ці звуки страшні, капець. Ладно, друзі, я вже проснусь на наступний день. Проснусь, друзі, на наступний день.